Пане Вадиме, ну, безумовно, говорити про постать Андрія Шевченка можна довго і багато. Всі, я думаю, оцінили те, що вчора він був ось у складі НОК, а сьогодні всі дивуються, що він звідти пішов. Пане Вадиме, чи була у вас особиста розмова з паном Андрієм стосовно цього його рішення, чи стало це для вас сюрпризом?
Ні, ні, ми спілкувалися стосовно цього питання, але я хочу сказати, що вчора наші вибори проходили все демократично. Я хочу вам розказати з цього питання, що там як опинились е, пан Шуфрич та пан Суркіс, тому що НОК є е, громадською організацією, е, до якої за квотним принципом входить сто сімдесят осіб. Це видатні атлети, це олімпійці, представники федерації, обласних відділень НОК, громадяни, які розвивають спорт і олімпізм. І згідно Олімпійської хартії і статуту, більшість членів НОК – представники федерацій, по двоє від кожної. І Федерація стрільби з луку, яка незалежна громадська організація, уповноважила свого президента Федерації Нестора Шуфрича і призерку Олімпійських ігор Олену Садовничу до складу НОК за обов'язковою квотою для федерації. А пан Суркіс Григорій Михайлович був обраний до складу НОК згідно його заяви за квотою громадян, громадяни, які, е, котрі розвивають спорт та олімпізм в Україні. І за його обрання до складу НОК проголосувало дев'яносто дев'ять членів з НОК і з присутніх сто чотирнадцять. Тобто е, вибори проходили демократично, і ми живемо в демократичній державі, на що ми зараз, за що ми і воюємо. Але я хочу зазначити вже, що сьогодні Григорієм Суркісом та Нестором Шуфричем вже подано заяву про вихід зі складу Національного комітету, Олімпійського комітету, тому е, вже припини, ми припиняємо членство в НОЦі і пана Шуфрича, і пана Суркіса. І я вже сподіваюся, що це питання буде знято. А що стосовно Андрія Шевченка, ми спілкувалися з ним, він мені сказав, що він те, що він написав, він мені сказав, попередив. Але я вже потім його набрав, коли він вже це опублікував свою думку, думки свої стосовно виходу. Я йому, я йому сказав, що вже написані листи про вихід з Національного олімпійського комітету паном Шуфричем і Суркісом, і тому ми домовились про зустріч на наступному тижні, і я йому, ну, ми будемо пропрацьовувати, як надалі нам далі працювати разом.
Тобто це, пане Вадиме, буде іще раз, да, якесь голосування, якщо пан Андрій Шевченко погодиться, а замість пані, пана Шуфрича і Суркіса треба буде знайти інших кандидатів, правильно?
Ні, не потрібно нічого шукати, вони не в керівних посадах, вони просто в членах НОК Олімпійської родини. Це сто сімдесят, сто сімдесят членів НОК Олімпійської родини. Виконком, який керує Олімпійський комітет і президент, це двадцять одна особа. Суркіс і, і Шуфрич, вони не входять до виконкому, вони просто члени Олімпійського комітету. Вони зараз написали листи про вихід, і ми їх виводимо з членства Олімпійського комітету. І все, на цьому закінчується те, що вони будуть перебувати в Національному олімпійському комітеті.
Пане Вадиме, ну, принагідно хочеться і вас е, привітати з тим, що ви стали е, президентом е, нашого Національного олімпійського комітету, але ви ж ще ж і міністр <laughs> молоді та спорту, так, а ще ж президент Федерації фехтування.
Дякую, дякую.
Об'єм, як то кажуть, задач виріс кратно. Як ви е, бачите свою роль в тому, що треба скільки всього об'єднувати в собі, як в особистості, ну і мати перспективи розвитку якогось? Пан Сергій Бубка вже скільки років очолював, тепер ви, і е, ну хочеться, щоб Україна ж була, зрештою, не тільки спортивною державою тут всередині, а й наші спортсмени виступали на Олімпійських іграх, на Паралімпійських і, ну, загалом, як ви бачите собі цей розвиток?
Ну, звісно, що на сьогоднішній день я дуже хочу зосередитись на роботі в Олімпійському комітеті, тому що я дякую всім, хто мене підтримав, а ви бачили, що в мене була практична підтримка всіх членів Національного олімпійського комітету, всій олімпійської родині. Я всім хочу подякувати. Це для мене дуже приємно, що всі підтримали мене і знають мене як фахівця вже довгі роки, який працює в спорті і все своє життя віддав для розвитку і спорту, і для популяризації олімпійського руху в країні і в світі. Працювати, ви знаєте, що працювати – це ж наша одна із основних напрямків, це підготовка нашої команди, і ви правильно зазначили, до Олімпійських ігор, виступи наших спортсменів до Олімпійських, на Олімпійських іграх. І дуже хочеться, щоб наші спортсмени стояли на п'єдесталі, і ми бачили наш прапор, і, і ми і всі бачили нашу потужну і сильну Україну. Це, звісно, це розбудова в Україні інфраструктури, це теж дуже важливо для олімпійського руху. Це наша молодь, це наша молодь, яка розпочинає займатися спортом, це олімпійські цінності, які прописані в Олімпійській хартії, це повага, дружба, вдосконалість. Тобто потрібно все це впроваджувати, потрібно все продовжувати, те, що е, працював, як працював наш Олімпійський комітет, який був визнаний один із найкращих в світі, і надалі робити добрі справи для розвитку Національного олімпійського комітету і олімпійського руху в Україні. І те ж саме ми будемо продовжувати і санкційну роботу проти Російської Федерації, Білорусі, щоб росіяни Білорусі ми не бачили на міжнародних змаганнях. Ну, тобто я багато чого окреслив в своїй програмі, яка була вчора, яку я презентував вчора на асамблеї. Тому по цим напрямкам ми будемо плідно працювати на розвиток олімпійського руху в Україні.
Пане Вадим, зрозуміло, але е, саме ще і як посаду міністра, е, ну, хотілося б почути від вас, чи ви зможете це поєднувати, але ж із Міністерства молоді та спорту України так само не все однозначно. Буде ж реорганізація міністерств, так? І от є перелік з двадцяти зараз, а потім їх буде менше, там, здається, чотирнадцять. І там немає молоді та спорту. Розкажіть іще, будь ласка, про це.
Ну, конкретно я не хочу вам сказати, я хочу вам сказати, що, що нема такого, що прийняли рішення, що стосовно, що з двадцяти буде чотирнадцять. І ще не визначили, чи буде Міністерство молоді та спорту, чи не буде Міністерство молоді та спорту. Тому, е, про мою, е, тому ще зарано казати, про, е, що не буде Міністерства молоді та спорту в Україні. Тому е, я вам на це питання зараз точно не відповім. Стосовно роботи міністерства, так, я вам вже сказав на початку, що я зосереджусь на роботі в Олімпійському комітеті. Зараз визначимось з деякими речами, я буду вже працювати в Олімпійському комітеті.
Угу. Пане Вадиме, зрозуміло. І е, ну, ми, ми розуміємо, що Україна без Міністерства молоді та спорту точно не залишиться, але, можливо, під'єднають якісь інші чи, чи включать.
Але якщо буде з'єднання з якимось міністерством, то потрібно розуміти, я це теж вчора представив, що підготовку і ви, підготовку наших збірних команд і виступи, що цим вже буде конкретно займатися Національний олімпійський комітет, і співпрацю з федераціями, національними федераціями зі всіх видів спорту олімпійських теж буде вже е, працювати і робити е, наш Національний олімпійський комітет. Ну, тобто буде збільшення повноважень для Національного олімпійського комітету, і це добре, тому що ви знаєте, що я завжди працював і буду працювати, і я не боюся брати на себе відповідальність і працювати на, на перемогу нашої України, наших збірних команд.
Так, а відновлювати ще скільки і скільки, так, зараз чимало руйнувань зазнала і спортивна інфраструктура.
сто тридцять п'ять спортивних об'єктів були пошкоджені, двадцять два спортивних об'єкти загалом, вже не існує сто тринадцять частково пошкоджені, це приблизно десь на сто вісімдесят мільйонів доларів.
Ну, але ви ж розумієте, це війна, і нам зараз головне – це перемога в цій війні. А після перемоги я впевнений, що ми відбудуємо все те, що було е, знешкоджено, і ще побудуємо краще, краще, сучасніші палаци спорту.
Пане Вадиме, дуже дякуємо вам за те, що знайшли час поговорити на ці теми, які нас хвилюють, і зрештою побачити перспективи українського спорту.
Дякую вам.
Ви також дали нам змогу. змогу. Вадим Гутцайт, друзі, міністр молоді та спорту України, долучався до нашого ефіру. Ну і тепер він іще й став і президентом Національного олімпійського комітету. Сергій Бубка так цього разу не балотувався. Ось тепер пан Вадим Гутцайт, будучи міністром нашим цього напрямку спортивного і напрямку молоді, став іще й очільником Національного олімпійського комітету. А ось з нього е, пішли пан Суркіс і пан е, Шуфрич. Уже вони з нього вийшли. Про повернення Андрія Шевченка туди, можливо, поговорять на наступному тижні. Подивимося.